Ось бачите, 28 ампер, 4,4 кВт бере будинок, 3,365 виробляють панелі і 28 ампер заходить з акумуляторів. І ось напруга вже 40, 48,4, 77% нагрузки. Це до минулого шорца. Ось, бачите, 28 ампер, майже 30. І ми маємо 48,4. Це є 12,1 вольта. Ну, в даному випадку я акумулятори застосовую як якийсь, наприклад, конденсатор. Да? Тобто я, коли не вистачає, взяв, якщо такий є перепад, а коли треба, зарядив. Тобто, ну, на постійно, звісно, не використовую там по 3-4 години, тобто, ну, там десь півгодини до години, якщо є якась ось така потреба, то 20 ампер. Акумуляторам уже майже рік. Ну і ось такі ями стараюся так долати. Коли не вистачає заходу, то добираю з акумів. Потім заряджаю, коли яма пропадає. Ну і ось бачимо, так, тепер маємо 3,72, захід у нас 3,4, 12 ампер беремо і напруга 49,2. Тобто зразу підскочила уверх.